Доброго дня, любі дітки! Сьогодні я вам хочу розповісти, які бувають темпи в музиці. Темп – це швидкість виконання музичного твору. Так само, як і ми з вами можемо повільно ходити та швидко бігати, так і музика буває повільна, помірна та швидка. Давайте з вами послухаємо музичні твори та спробуємо вгадати, в якому темпі звучить кожен з них. Який це був темп? Правильно, швидкий. А цей темп впізнали? Вірно, це повільний. Як ви гадаєте, а який це був темп? І не зовсім повільний, і не дуже швидкий. Це, дітки, помірний темп музики. Він наче серединка між повільним та швидким, об'єднує їх між собою. Чудово! Тепер ми з вами знаємо, які бувають темпи музики, та вміємо розрізняти їх на слух. До нових зустрічей!